Протягом жовтня-листопада особливу увагу приділяємо молоді. У нас навіть є серія подкастів «Місто для молоді». І тут ми обігруємо, і що Запоріжжя може бути і має бути містом для молоді. І тут про те, наскільки облаштоване, як облаштоване місто, щоб молодь могла розуміти, як воно облаштоване, і наскільки воно дійсно зручне, цікаве, гарне і корисне для молоді. Ми запитували, кого б вони хотіли бачити спікерами, з ким би їм хотілося поспілкуватися на цю тему, і тебе називали одним зі спікерів. І ми запрошуємо в студії всіх, хто цікавий молоді міста Запоріжжя. Голова Запорізької молодіжної ради Микита Поліщук. Вітаю, Микита.
Вітаю.
Ці подкасти «Місто для молоді» ми робимо в межах «Молодіжна столиця Європи». Це є титул взагалі львівський, але місто Львів поділилося цим титулом і назвало Запоріжжя одним з тих, з ким воно готове поділитися. Коли ти про це дізнався, як ти на це зреагував, що Запоріжжя, ну ось так от теж називається європейською столицею, чи не зарано?
Будемо чесними, коли я про це дізнався, це для мене було шок, тому що взагалі не знав про те, що Львів є молодіжною столицею Європи, і що є така можливість шерингу цього титулу. І це для мене стало перше як шоком, як для молодої людини, тому що будемо чесними, що статус міста, який є молодіжним в Європі, і це є столицею, призначити місто Запоріжжя, місто, яке знаходиться дуже близько до лінії бойового зіткнення, на жаль, в якій великий відток молоді, з чим ми зараз працюємо.
Так.
І, на мою думку, це і надалі буде сприяти тому, що, можливо, колись ми, а неможливо, а обов'язково колись ми станемо молодіжною столицею Європи і з кимось будемо ділитися з цим статусом 100%.
Точно, так. Молодіжною столицею.
Я маю на це надію, в нас буде така можливість. І дякуючи ЮНІСЕФ за цю можливість, які допомагають і менторять весь проєкт. Будемо чесними, це багато робить в місті Запоріжжі, починаючи з субгрантування коштів на міні-ініціативи для молоді, такі маленькі ініціативи, які отримує громадські організації, суми від 50 до 130 тисяч гривень, ділиться вони на два лоти, і закінчується тим, що вперше в місті Запоріжжя формується молодіжна стратегія, якої ніколи не було в Запоріжжі, вона зараз вже є у Львові, і зараз вона формується в Запоріжжі спільно з амбасадорами.
Угу. Угу. Це більше такий кредит довіри, це більше таке про майбутнє, але от як спробувати. Побути, спробувати, щоб далі знати, як бути. І якщо ми говоримо про стратегію, то це якраз і є про майбутнє, так?
Це перший крок.
Угу.
Перший крок до нашого не успіху, а до нашої перемоги в цьому конкурсі. Мені здається, це такий Знаєте, є таке слово «низький старт», на якому ми зараз перебуваємо, і, можливо, через рік, через два, а можливо навіть в цьому році, але він вже завершується, напевно, в наступному році ми вже можемо і стати, і претендувати на такий титул, але це поки мої бажання і мрії, а там ми тільки будемо дивитися на наші плани.
Так, скоріш, да. Ага. Давай нагадаємо цю історію, що було з молодіжною радою до її оновлення, чому ухвалили рішення про оновлення, ну і як далі все це пішло.
Молодіжна рада була переформатована в 2024 році ще з розпорядження на той час виконуючого обов'язки секретаря міської ради Анатолія Валентиновича Культєва, і була утворена розпорядження міського голови на цей час виконувачки обов'язки міського голови Регіни Харченко.
Угу.
Можемо побачити, який тут перехідний етап між владою до влади, і тут утворювалася якась молодіжна рада, про яку, ну, будемо чесними, більшість не знали, знали, що там є депутати, щось вони граються.
Ясно, то ви такий перехідний, <laughs> да. Не знали, так. Якийсь молодіжний мер, ну це все, да, це дійсно як якась іграшка, забавка якась така.
Так.
Але тут символічно, що ви такий перехідний оцей етап, якраз все відбувалося. В цьому є якась така гарна, здорова політична логіка.
Вона була утворена, нова міська молодіжна рада, розпорядження міського голови після новообраного складу. Взагалі на сьогоднішній момент 33 члени, а установчий список містив 35 членів молодіжної ради.
Угу. Угу.
Вона обиралася ініціативною групою. Хочу одразу зазначити, що це не місце для синів депутатів або якихось представницьких осіб, які були делеговані якимись вищими силами, по блату, скажімо так.
Ну, угу. По блату. По блату.
Це все ж таки місце там, де проста молодь може казати свою думку, вона має свою думку і трохи навчається, розуміє політику, яка є в місті Запоріжжя, і взагалі працює над розтворенням молодіжної політики взагалом.
Як це кандидати формувалися туди?
Звісно, не обов'язково бути делегованим кандидатом, можна бути просто активною молодь міста, яка бере участь у багатьох заходів, створює якісь проєкти.
Угу. Самовисування було?
Так, звісно, є такі кандидати, як представники молоді з міста.
Угу, угу. Угу.
Звісно, є делегати від громадських організацій, благодійних фондів, університетів, трудової молоді.
Робітнича молода трудова, да, ага.
Але, на жаль, саме такого делегата, як представник учнівства або учнівська молодь, на жаль, не було.
Угу.
Зараз ми над цим працюємо вже спільно з департаментом освіти Запорізької міської ради і спільно з учнями, створена певна робоча група на базі міської молодіжної ради, і це працюється над цим.
Угу. Угу.
Я маю надію, що колись ми дійдемо до того, що нам треба створювати якийсь учнівський парламент, який буде опікуватися справами учнів, звісно, та місто Запоріжжя, а може навіть і області, ми можемо трохи вище подивитися.
Місто Запоріжжя, так. Ага. Може. Так.
Тому ми над цим працюємо, і це в роботі.
На початку 26-го вже має завершуватися ця каденція. Тобто в шостому місяці, ага, ще півроку.
В шостому місяці 26-го року. Так.
Тобто можна сказати, що більша половина шляху вже пройдена. Окрім того, що зрозуміли, що це, зрозуміли обмеженість ресурсів, назвемо це так, але ну, це не обмежує амбіції, я так розумію, враховуючи склад. Що, можна сказати, вже зроблено, Що в процесі, а що планується зробити, ну і є надія, що воно буде зроблено, враховуючи, що ви стикнулися з тим і дізналися, що таке бюрократичні ці всі процедури, і ті, які є законні і обов'язкові, якщо треба ухвалювати, бо часто здається, ну чому це не робиться, а ось чому, тепер ви знаєте трошки ці лаштунки і знаєте трошки, як оці механізми, наскільки вони скрипучі, що там треба піддавати. От про це трохи.
Будемо чесно, ви сказали, що більше половини шляху пройдено. Як на мене, для мене вже, напевно, 5 каденцій пройшло. Вже час якби, ну, підходити до кінця, а ще півроку залишається. Тобто це доволі, по відчуттям, великий час, який вже був пройдений, багато зусиль, багато нервів і всього було всього вкладено, часу особистого.
Іншого вже було, да-да-да.
Коли ми зіткнулися з першими питаннями, які перед нами постали, це цільова програма для молоді «Молодь Запоріжжя 2025-2027».
Оце ж вона теж вперше була ухвалена в Запоріжжі.
Так, вона була саме, не, ні, вона була ухвалена не вперше в Запоріжжі, написала «Молодь для молоді» вперше в Запоріжжі.
Ага. А, ось що вперше було, да.
Взагалі вона функціонує ще з початку самого, тому що, ну, це як базисна програма для молоді, яка функціонує.
Але тут вперше писала молодь.
Так, саме перше це було зроблено. І коли ми стикнулися з цим, тому що на той час, коли підходив вже кінець цієї цільової програми, вона закінчилася у 24-му році, і було треба на новий бюджетний рік, на нові бюджетні 3 роки ухвалювати програму. Доволі складно бюрократичні процеси, але, напевно, зараз я вже сказав би на свій розсуд, що ці процеси не можна виключити, тому що вони поєднують один одного, і для того, щоб нам це все переформатувати, нам потрібні не роки, нам потрібно зупинити механізм і повністю його перефункціонувати, перезапустити, заново створити всю систему, що, як на мою думку, неможливо.
Ага. Неможливо, так. Тому треба підлаштовуватися під цю систему, виходить.
Мені здається, не треба її не підлаштовуватись, а її прогинати під себе, як для молоді, і будувати її вже заново.
Ага. Ага. Перебудовувати потрохи.
Потрохи, так.
Угу.
Потрохи. І ми зараз над цим працюємо. Така цільова програма, яка була написана молоді, взагалі, за словами міського голови, виконувачка обов'язки міського голови, я не знаю, не перевіряв, вперше з часів незалежності України була написана молоддю. Гучно це звучить, як на мене.
Написана цільова, отже, вона має бути втілена, бо цільова – це те, під що знаходяться ресурси.
Та загальна її вартість, скажімо так, для міста, бюджет її на рік 3,5 мільйони. 3,5 мільйони саме на молодіжні ініціативи, на функціонування першого міського молодіжного центру, на реалізацію програм, які є внутрішні, і, звісно ж, на забезпечення певних потреб міської молодіжної ради, які закладено дуже мінімум, <laughs> щоб зараз не сказали, що там 1,5 мільйона тільки на нас виділено.
Угу.
Ні, там закладено не більше 50 тисяч гривень на міську молодіжну раду для забезпечення роботи, там канцелярія тощо.
Угу. І з того, що зроблено. Ну, я знаю про транспорт, ну, тобто якісь такі конкретні рішення, якщо можна.
Так. Конкретне рішення: цільова програма «Молодь Запоріжжя», транспортна картка «Січ», запуск спільно, звісно, з Запорізькою міською радою, комунальним підприємством «Запоріжжя Електротранс» запуск EasyPay, Це оплата і плюс запуск Dozor City, який зараз допомагає нам бачити, де зараз тролейбус їде в місті Запоріжжя, для того, щоб ми не чекали на зупинки 40 хвилин, а розуміли, як правильно розрахувати наш час.
Так.
Ми були з боку молоді, ініціаторами з боку молоді, і це відтворилося для всього міста.
Ініціаторами, ага.
Я бачу, що дуже багато людей зараз цим користується і буде користуватися, думаю, надалі, і цей процес буде тільки поліпшуватися. Також було запроваджено спільно з імплементуючими партнерами громадської організації «Степ» та «Молодь онлайн» міні-ініціативи для молоді, які вже були надані декільком громадським організаціям.
Угу.
Вже втілення можна в молодіжному центрі побачити дах, який вже повністю, як на мою думку, дуже гарно виглядає там, де є квіти, все інше. Це також було все закуплено за гроші міні-ініціатив. Ми бачимо, найголовніше, це не слова, як на мене, а як те, що ми можемо пощупати. Ми відчуваємо це на дотик.
От.
Ми відчуваємо на дотик, що ми щось робимо, і робимо це не просто так, бо бачимо фідбек молоді, що їм це подобається, і вони хочуть це продовжувати робити спільно з нами або просто надавати нам завдання. Звісно, нам це не дуже подобається, коли вони просто дають завдання і кажуть, їх треба виконувати, але така наша доля вже.
Давай оцю тему болючу, ну, але це реальність. Отже, молодь в Запоріжжі, в якому є небезпека, тому що ми дуже близько до фронту, і ця небезпека не менша є, делікатно кажучи. Що тут скажеш?
Скажу так, що наша молодь точно не скорена, вона живе в місті сталевих людей, як то кажуть, і ми точно не залишимось тут самі. Будемо чесними, є молодь, яка виїжджає, так, і це нормально, ми не можемо зупинити це, тому що ми розуміємо, що це не від нас, на жаль, залежить. Ми робимо для цього все можливе, тому що навіть цільова програма «Молодь Запоріжжя 2025-2027» містить в собі мету зупинити відтік молоді Запоріжжя.
Угу.
І це головне завдання майже цієї цільової програми.
Ну, тому що цю проблему всі розуміють, і всі, хто принаймні складав цю програму, розуміють і усвідомлюють цю проблему.
Так.
Тобто місто має стати містом для молоді. В цьому сенсі, вже повертаючись на оцей механізм роботи міста, з яким ви теж стикаєтесь. Так, ви стикаєтесь безпосередньо з тими, від кого залежить реалізація програми цільової, вирішення тих чи інших питань. Тобто це в основному департамент освіти, департамент молоді, сім'ї і спорту, ну, тобто є конкретні департаменти, але я думаю, що не тільки вони, ви з усіма іншими. От з твого погляду, з того місця, де ти як голова молодіжної ради працюєш, що б ти сказав молоді про те, як облаштоване наше місто Запоріжжя, який його механізм, як воно працює і наскільки воно дружнє, відкрите, зрозуміле для молоді?
Скажу так, напевно, я оцінив це за шкалою. Якщо ми беремо 10 найкраще місце для молоді і повністю найвідкритіше, і один – це найгірше місце, яке може бути, я оцінив нас поки на 5.
Найгірше? Угу.
Ми знаходимося на тій перетині шляхів, коли головне не повернути в неправильному напрямку.
Угу.
Поки ми йдемо покроково для того, щоб стати відкритими для молоді, щоб всі були готові співпрацювати з молоддю, щоб всі розуміли нашу участь молоді взагалі, щоб не було.
Всі мається на увазі чиновники, очільники департаментів, ну, ті, хто складають оцей механізм міської влади, міської ради, так.
Так. І найголовніше для нас на зараз це щоб Запорізька міська рада, працівники органів місцевого самоврядування, обласної ради тощо розуміли, що долучати молодь не потрібно з того ракурсу, що вони повинні щось дати.
Угу.
От, до прикладу, створена робоча група з питань концепції парків та скверів.
Угу. Угу.
Чому туди треба залучати молодь? Тому що молодь далі буде жити в Запоріжжі, їм ходити в ці парки та сквери.
Парки, сквери. І бути в них, так, відпочивати, організовувати щось цікаве, так.
Звісно. Але на початку ми зіткнулися з такою проблемою, що туди хотіли взяти тільки молодь, яка має компетенції, до прикладу, екологи, гідрологи.
Екологи, чи там біологи, гідрологи, так. Угу.
Це доволі складна тема, над якою ми працювали спільно з активістами, звісно, ну, більше 2 місяців чи 3. І, звісно, нас додали до цієї робочої групи.
Але це коштувало 3 місяці, да, і дуже багато.
Але це доволі Так.
Угу.
І це коштувало того, що ми вже прийшли, коли готова програма. Оця концепція.
Ага.
І коли нам треба повністю там перечитати ці там 40 сторінок, оцінити їх, тим паче, я згоден з тим, що повинна бути певна компетенція в тому, які там дерева, до прикладу, саджати в цих парках, і ми туди просто не заходимо, тому що, ну, це трохи не про нас.
Так. Так. Угу.
Але коли ми кажемо про загальні норми того, як це повинно виглядати, що це не повинно бути за якимись старими нормами, які вже застарілі, тому що якщо ми створимо концепцію, то вона повинна бути з поглядом вперед, а не з поглядом назад або на зараз.
Так.
В будь-якому разі ця концепція повинна передбачати те, що та молодь буде там щось творити, і я маю надію потім сидіти на тих місцях, які будуть писати нову концепцію.
Угу. Угу.
І з цим ми, в принципі, поборолися, ну, як сказати, поборолися, ми перемогли в цій невеличкій битві.
Битві такі маленькі, да.
Та. Це навіть не можна сказати великою війною, тому що це була маленька битва, яка, та,
Ага. Ага. Це один конкретний випадок, скажімо так. Молодь любить радикальні і швидкі зміни. Є такі, що та ні, ну не витримують, ідуть, або різко все змінюйте, або нас тут не буде.
звісно, є, і таких багато. Ми можемо привести, напевно, 90% прикладів тих молодих осіб, які зверталися до молодіжної ради, і на першому якомусь кроці йшли з цього всього процесу, тому що їм просто не сподобалась якась відповідь.
Ага. Угу.
Тобто у нас є, до прикладу, 100 осіб, з них 10 буде щось робити, а з них тільки одна людина почне реально впроваджувати свої системні знання і почне реально входити в цю всю систему, тому ми і запроваджуємо певні такі приклади, як стажування молоді в органах місцевого самоврядування.
Угу.
Для того, щоб молодь розуміла, що цей механізм...
Це ваша ідея була теж?
Так.
Ага. Угу.
Для того, щоб молодь розуміла, що це не просто механізми, які створені через чиюсь забаганку, що це великий механізм, який один без одного.
Так. От так працює, да. Угу.
Та, на жаль, годинник в нас також працює за якимись механізмами, там є певні шестерни. Якщо однієї не буде, ну, ми не будемо бачити час.
Так.
От так само може бути і в механізмі органах місцевого самоврядування, взагалі державного самоврядування.
Так.
Радіо на дотик. На дотик.